Всім привіт! Ви на каналі Пані Ворожка, мене звати Ївга. Це, якщо що, скорочення, українське скорочення для Євгенії, таке, як, таке саме, як Женя. Тому е, просто мені здавалося, що більшість людей, українців, знають це, але я була здивована, коли мої друзі почали, типу, типу, Ївга, що за Ївга? А насправді це таке ж саме скорочення від Євгенії, тільки українське, як Женя російське. От, е, сьогодні ми будемо дивитися, я буду робити огляд для е, оракулу Бельтайн сезону відьом. Е, це наступний, наступне свято в колесі року, наступний оракул. Е, знову ж таки, як завжди, у них тверда коробочка гарна, видавництво Рокпул. От. Ті самі автори, ті, та сама художниця, тому що потім вони художницю поміняли. Це Giada Rose, а потім буде інша Тіяна Лукович, мені здається, ну, якщо я правильно вимовляю її ім'я. От. Якщо чесно, є контроверсійні думки з приводу того, кому більше всім, типу, ніби заходить Тіяна, але, якщо чесно, я сумую за графікою ем, Джіади. У неї такі акварельні атмосферні ілюстрації, свій стиль. І, як мені здається, якби я була видавцем, то я би, ну, оскільки тут а, певна кількість від однієї ілюстраторки, певна кількість від іншої, то я би просто тоді взяла би ще третю ілюстраторку, щоб вона зробила е, іще декілька оракулів, і щоб вони були такі, типу, ну, вже, типу, різні. Але е, автори... Авторки реально спрацювалися з Тіяною, і в них там вже виходять всі ці щоденники, от, і всі ці, навіть, значить, є типу щоденники до кожного сезону, а є і навіть планер, який на дві тисячі двадцять шостий рік сезону відьом, і вони навіть таро вже роблять. <laughs> Зимове таро буде, і, я так розумію, буде ще три на кожний сезон. Значить, як завжди, хто знайомий з цими оракулами, в них однакові, однакова якість, хороша. <laughs> А книжечка. Книжечка з чудовими ілюстраціями, з кольорова, з розкладами. Значить, Бельтайн присвячений цей оракул тому, щоб вшановувати, так би мовити, себе, приділяти час собі, от, займатися собою.
Тут багато всякого і через фізику, і через прийняття себе. Ну, в них ці оракули, вони носять філософський такий дуже часто сенс в собі. От. Але це, до речі, не заважає по ним дивитися і побутові ситуації. Просто а, за цим описом оракульно можна роздивитися і продивитися. А, от розклади з такими назвами, як розклад богині для знаходження правильної дороги. З власний, типу, зараз хвилинку, у мене там на задньому фоні дитина з чоловіком. Вони трохи, він трохи капризулькає. От, е, значить, все, що стосується любові до себе, е, свої концентрації на своїй долі, умовно кажучи, ну як долі, ну, все, що пов'язано з особисто твоїми якимись справами. От, обов'язково в них є е, кельц, перероблена інтерпретація кельтського хреста в кожному оракулі. Тут Бельтайн cross-spread. І ну тут вже про твою енергію. Твоя енергія на зараз, жертва, що зараз на твоєму шляху, що заважає тобі на твоєму шляху до успіху. Типу, Flower Crown, я так розумію, це квіточка, ну, розкритий бутон, що створили ситуацію. Ну і далі по списку, прям як вийти з цієї ситуації, що які для тебе можливі е, далі можливості, відкриті дороги, чим все закінчиться, чи, ну, поради. Це насправді мені дуже подобається тут розклади, тому що вони заставляють подумати, вони справді розбирають дуже детально все, що, ну, стосується такого самокопання. Ем, якщо їх читати, тобто якщо ти робиш розклад і потім його читаєш, ну, типу, серйозно не раз, так, типу, послухав, почитав, забув. А якщо ти його використовуєш як певний гайд, от, то для себе, то він дуже корисний. Він може бути дуже корисним, тому що він висвітлює якісь такі проблеми, які ти міг не помічати. Це справді класний, їх оракули – класний інструмент для роботи з собою, своїми цілями, таким більш така глибоко, глибока духовна направленість, ну, над своїм духовним розвитком і так далі. Да, як завжди в них всередині повня, колір золотий, бджола символ. Тут в мене, до речі, теж бджілки. От, бджола символ.
цього свята. От, і давайте подивимось, що там за карти. Вони в мене перетасовані, але нічого страшного, бо я їм користувалась, він у мене давно, це не те, щоб розпаковка. Ем, значить, все тут присвячено святкуванню, все наповнено символікою Бельтайна. От. Таке все про родючість, все про сексуальність, про якусь таку чуттєвість. От. От, будь ласка, Грінмен, головний персонаж. Дозволяти собі доглядати за собою, приділяти час собі. Мені це нагадує, до речі, хто дивився Outlander, чужинка, чужестранка. Прям точно звідти сцена, але якщо подумати, то сцена звідти – це один з кельтських ритуалів, це Stone Circle. Коло, кам... Коло каменів, здається, так це ми називаємо. Чи як ми це називаємо українською мовою? Мейпл – це оцей стовбур. До речі, мені здається, в Україні теж такі є ігри з стовбуром і стрічками. Цей оракул в них знову дуже такий, як сказати, знову таки, як специфіка, специфі, специфіка, специфіка, спец... Блін. Я вибачаюсь, я кажу, я вже давно не була в Україні, от, і трошки плутаю слова. Але специ... специфіка, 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 напевно, це специфіка англійською, специфіка. Да, те, що, бачите, тут є і різнокольорові люди. Оце тут дуже важливо. Тут прям люди ображаються і ставлять погані відгуки на Amazon на товар, якщо раптом в якійсь продукції, як, наприклад, Оракул, всі білі. А я навіть бачила такі відгуки, що, типу, всі, ну, типу, були люди, які матюкалися <laughs> там, а чого це все такі стрункі, підтягнуті і гарні, чого нема там, типу, боді, бодіпозитивних людей, умовно кажучи, ну, типу, повних. Як на мене, це, ну, якесь таке, ну, як сказати, це крайність, крайнощі. От, я не вважаю, що це Ну, за це варто знижувати оцінку оракулу, якщо тобі не подобається. От, то, от бачите, тут така diversity, ну, тобто всі є. Різні, різний колір волосся, різний колір шкіри, різна фігура. Так от, я вважаю, що якщо тобі щось не подобається, ти просто це не використовуєш, не купуєш. Ти можеш написати це як побажання, але це не обов'язково означає, отут, допустимо, немає ейджизму також, літня жінка. Ти просто це не використовуєш і йдеш повз. От. Але ем, знижувати там зірочки це... Тут дві крайності. З одного боку, ти себе почуваєш класно, тому що ніхто тебе не засуджує за зовнішність, а з іншого боку, ті люди, у кого з зовнішністю не все окей, <laughs> ну, умовно кажучи, да? От вони можуть бути дуже е, ображені е, тим, що таких, як вони, не знімають в фільмах або не м, малюють в ілюстраціях. От. І це насправді, мені здається, це проблема, як на мене. Ну, як, як мені здається. От такий оракул. От, як завжди, тут пружній картончик такий гарний. От. Дуже гарний зріз. І тут в усіх е, цих оракулах спочатку, от щойно відкриваєш, видно не просто золоту, е, ну як це, золот, ну, блискучий, е, як це сказати, він не прокрашений, він просто покритий фольгою цею, да? Різного кольору. І от спочатку, відповідно до кожного сезону, коли ти тільки розпаковуєш, то тут ще навіть такі блискітки, мерехтіння таке, але потім воно, звичайно, трошки стирається, коли ти використовуєш, користуєшся картами. От, загалом, загалом енергетика така теж дещо магічна в цього оракулу, теж така буйна, <laughs> трошки, ну як, порівняно, скажімо, до йольського оракулу. От йольський він, мені здається, найм'якіший, найспокійніший. Але це відповідає енергіям зими. Вони такі сон, ковдрочка з, з, з пухнастого снігу, все таке казка, таке завмирання. А тут вже йде такий двіж, тут вже все любов, така свято, все цвіте, все буяє. І це вже, звичайно, інша енергія, інші енергії. От. Ну, от такий огляд. Можемо зараз ще зробити а, значить, ворожіння на три варіанти. От, ну, наприклад, е- порада е- собі, оскільки цей оракул весь про ем, фокус на собі, про те, щоб дбати про себе. Давайте, от чого вам зараз не вистачає, над чим вам зараз треба сконцентруватися, е, точніше зосередитися. Давайте, буде три варіанти. Загадуйте, будь ласка, свої, е, я викладу ці три варіанти. Ви можете вибрати, можете собі вибрати. Це буде таке маленьке побажання на, до свята Бельтайн. Так, давайте. Перший варіант, другий, третій. Так, будь ласка, зосереджуйтесь, вибирайте. Я тут зараз відкоригую камеру, може навіть свічку трошки поставлю в бок, бік, щоб все помістилося. Перший варіант. Handfastings. Я не знаю, як це перекладається. Якщо знаєте, будь ласка, напишіть в коментарі, мені буде це цікаво. І ця карта про те, щоб не відкидати підтримку. Не відкидати підтримку, не відкидати руку допомоги, не цуратися, не стидатися попросити помощі в тої людини, яка має те вміння, ті навички або е, ті ресурси, яких вам не вистачає. Тобто ця карта порада е, всім, хто її вибрав, е, звертайтеся за допомогою, особливо до тих, хто є вашою сім'єю, е, хто е, є вашим партнером. От, е, ця карта випадає тоді, коли е, чогось вам особисто не вистачає для того, щоб досягти своєї цілі. Але це є в людини з вашого оточення. Тому ви берете цю людину і кажете, мені потрібна допомога. І все. От, тобто звертайтеся за допомогою до своїх друзів. До своїх друзів, до своїх близьких і прям не бійтеся цього. Ця карта про єднання, про єдність, про протягування руки одне одному. Так.
Наступна карта, наступний варіант, другий. Self-worship. Це щось типу догляду за собою. Можу помилятися, теж не, не переведу дослівно. Але сенс такий, що якщо вам випадає ця карта, це означає, що ви себе трошки, трошки на себе підзабили. І це означає, що ще трохи, і у вас закінчиться весь ресурс на інших, і за крок до вигорання, коротше кажучи. Тому зупиніться, станьте трошки більш егоцентричними. Егоцентричність – це не егоїзм, це трошечки, це, ну, скажімо, це здоровий егоїзм. Сконцентруйтеся на собі, наповніть себе, зробіть те, що вам приємно. Подбайте про себе. Потім також припиніть всі докори собі. Тобто не критикуйте себе, просто виділіть час для любові себе. І е, таким чином ви наповнитеся, і вам буде що віддавати іншим. Але поки що просто перестаньте робити все за всіх, всім допомагати, розпилюватися. Зараз час, <clears throat> і це може бути досить критично, але треба подбати про себе. Ем, якісь е, полюбити, до, до того ж ця карта ще говорить про те, щоб полюбити щось, що ви в собі не любите, знайти спосіб це полюбити. Я думаю, що тут мається на увазі щось, що ви не можете змінити. Тобто е, те, з чим ви народилися. І тут важливо пам'ятати, що краса – це поняття суб'єктивне, поняття моди, тренду, а ніяк не об'єктивно. Більш того, краса в очах кожної людини, вона інша. Кожна людина є красивою. Особливо, якщо м, ти за собою, ну як ти всередині красива людина, <laughs> да, умовно кажучи. І плюс, я думаю, що немає некрасивих людей, мінімальний догляд за собою і всі красиві, да? От. Але тут ще про те, що є речі, які ми в собі не любимо не через те, що вони відверто не гарні, а через те, що на них не, ну, не модно, не, нема моди. Наприклад, як е, був час на тонкі брові або взагалі без брів, а тепер просто природні брові, густі, або губи. В середньовіччі губи повинні були бути такою ледь помітною ниточкою. Зараз всі люблять їх. Ем, був час, точніше, коли всі їх надували, а тепер, до речі, знову тренд на, на природність. А тепер взагалі тренд на природність. От які в тебе губи є, ті і класно. Або груди. От, і так само і з собою. Насправді ви не є негарні. Скоріш за все, це хтось вас в цьому переконав. От, тому зверніть на це увагу, подбайте про Ви, от ви прекрасні. Ця карта каже, що ви прекрасні. І припиніть себе е, знецінювати, тому що, більш того, це знецінення може е, сприяти тому блоку, ну, до того, щоб до вас приходили якісь, е, ну, типу, як благословення, які вам е, предназначені, предначертані. Тобто не блокуй, не блокуйте себе від хороших речей, які вам заготувало життя і доля. Наступна карта – це горобина, і о, ця карта, ключове слово має протекція, тобто захист. А, говориться тут про те, що, до речі, це от єдина карта з цих трьох, яка попереджає про те, що можуть бути у вас якісь там затримки з проєктами якимось або від, е, відкладання. От, е, але щось там може, е, але чи все це розв'яжеться, просто, можливо, трошки довше. Але також ця карта, якщо говорити про себе і про те, що стосується роботи над собою, то ця карта говорить про те, що не заздріть нікому, тому що ви не знаєте насправді, що у, чого їм не вистачає, тобто, що є у вас, наприклад. Це про цілісність, це про те, що коли ти думаєш, що у іншої людини там газон зеленіший, умовно кажучи, ти перестаєш помічати те, що в тебе взагалі-то фіалочки цвітуть, да? В, ну, в саду. Тому тут про те, щоб побачити в собі, бути вдячним за свою те, що в тебе є, побачити свою красу, перестати концентруватися на тому, що е, у інших краще, ніж у тебе, і подумати, а що в тебе є таке, за те, за що ти можеш бути собі вдячний, або Всесвіту вдячний, або щось кльове, е, і що, що ти маєш, да? От якусь свою рису, просто подумати, е, можливо, написати список, виписати все, списки своїх досягнень, що, що в зовнішності, ну, там, подобається, і зосередитись на цьому, змінити фокус з зовні на всередину. Отак. На цьому все. Я дуже дякую всім, хто подивився. Я бажаю вам світлого свята, <laughs> Бельтайну. Я бажаю вам хорошої весни. Я сподіваюся, звичайно, миру. Я сподіваюся, що дуже хочеться вірити, що війна скоро закінчиться, і вона дійсно закінчиться. От, Рада була, що ви дивилися. Сподіваюсь, вам було корисно. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Я, у мене канал новий, я його покращую. І пишіть теми, які би вам хотілося роздивитися. До речі, тут є, от, до речі, self-worship. В цих оракулах ще, що прикольно, так це те, що е, авторки навіть дають магічні ритуальчики. Якщо ви хочете, е, наприклад, відео, де би я розказала про ці магічні ритуали, якщо ви не збираєтесь купувати цей оракул, наприклад, або вам для ознайомлення, пишіть, я з задоволенням це зроблю. От, буду вдячна вам за вподобайки, тому що я не маю можливості записувати дуже часто відео через те, що а, я, у мене маленька дитина, я дуже зайнята, але, а всі соцмережі, вони прям люблять е, регулярність. От, і тому, якщо ви мене трохи полайкаєте, попишете коментарі, там більш семи слів, то це трохи е, мій канал витягне на поверхню, а я, в свою чергу, буду старатися просто робити частіше відео. От. Ну, і давати більше користі. На цьому все. Хорошого вам дня, або вечора, або ранку. І побачимося наступного разу.